Музей феноменальної сили. Сюди приходять дізнатися шлях становлення чемпіонів на спортивній арені та надихнутися на особисті досягнення. У крафтовому просторі представлені локації із видами спорту, в яких свого часу реалізувалися запорізькі спортсмени. За спортивну гімнастику відповідає олімпійська чемпіонка Ольга Стражева. Спортсменка згадує свій виступ на змаганнях зі світової першості вісімдесят дев'ятого року.
Есть упражнения, которые я делала, полтора сальто в кувырок, которое сейчас запрещено, потому что у нас очень многие гимнастки травмировались. А полтора сальто – это ты отталкиваешься с ног, а приходишь в кувырок на руки.
Пані Ольга точно знає, якою ціною спортсмени досягають першого місця на п'єдесталі. Із учасниками екскурсії вона ділиться особистою історією відважних перемог та гірких поразок. А свою феноменальну силу називає кременем.
Потому что сила воли, она заставляет идти дальше, не опускать руки. Травмы, какие-то неудачи. У тебя есть цель, и к ней надо стремиться.
Валерій Смирнов представляє греко-римську боротьбу. Свого часу він і сам клав на лопатки своїх конкурентів на змаганнях. Нині спортсмен виховує майбутніх чемпіонів та є заслуженим тренером України. Пан Валерій зазначає, у музеї локація греко-римської боротьби відповідає історії його виду спорту.
Я все это приветствую, потому что это новое слово вот в музейных экспозициях, оно очень интересное. В любом случае, это все должно идти во благо, это должно развивать, это давать информацию тем, кому это интересно, и тем, кому это не интересно, это должно стать интересно.
В якості експонатів музею сили використовується чимало особистих речей спортсменів, представлені відео з їхніх приватних архівів. Також є інтерактивні елементи, як от стіл для армреслінгу, бігова доріжка та боксерська груша. Завдяки цьому кожен охочий має змогу спробувати себе у різних видах спорту.
Отже, історія передається далі. Тобто ми як музей повністю виконуємо свою функцію, тобто ми зберігаємо минуле, дискутуємо в сьогоденні і все це спрямовуємо в майбутнє, щоб наша земля продовжувала народжувати людей з феноменальною силою, які розвиваються і е, несуть ту славу запорозької землі далі по всьому світу.
Музей знаходиться на проспекті Маяковського, сім, у приміщенні бібліотеки. Працює щодня, також у закладі облаштоване бомбосховище. Екскурсоводи чекають охочих дізнатися, у чому ж криється феноменальна сила відомих запоріжців. Анна Давидова, Анна Соболь, Ілля Гірник, телеканал М Т М.